Добрий ранок суботи. Мене запросили на весілля, так що збираємося. Треба буде помити голову і намарафітитися. О, кошара прийшов.
Все, ми зібралися, я зібралася. Їдемо на весіллячко, воно там Джудіт ще. Я така красотка, ви просто умрете від мене. Я дуже гарна, я дуже гарна. Всі чекають на наречену. Дивіться, яка Лая гарнюня, Лая. Дивіться, яка вона сексі красотка. От, всі мої друзі отут, воно мій бельчик Равасик. Все, Берта, Аріадна, їм, подивіться, теж який сексі красавчик, Джудіт, Джудітус, Маркітус, Маркітус який. Ось мій красавчик Равасик, Бернард. Вот. Наречений у нас аргентинець. Гляньте, який красавчик вообще. Я його обожаю. Самий класний наречений. Дивіться, ось ще люди. Тут буде відбуватися церемонія. Гляньте, все таке красиве. Таке все дерев'яне, з квіточками в горах. Тут ще сидять люди, ми їх привітаємо. Така міні-зйомка. А тут видно Монсератик. Гляньте, Монсеррат. Вот, дивіться, воно мер нашого містечка, його теж запросили. А оцей мужчина в білому піджаку з веєром таким райдужним, це папа Берти, теж класний мужчина, він класний актер. Дивіться, а оце в червоної сукні це власниця кафешки у нас в Бакарісісі, дуже смачні у неї круасани. А оце папа Лаї пішов, гляньте, який теж мужчинчик солідненький. Воно всі до Кастеєс, багато людей з Кастеєсу прийшло. Дивіться, малютка. О, дивіться, дзеркало, давайте знімемо теж. Мене в дзеркалі. Отак я виглядаю. Мені сказали, що я схожа на лісну фею, принцесу. Так задумано, так що прекрасно. Я огромний фанат людей, які приходять отак на весілля. Гляньте, це диско-шар. Вообще, огонь. А воно іще один, ну то Антон, йому можна простити. У нього піджак з пальмами Каліфорнії. Потім поближче засніму ще. Гляньте, яка гарна мама невести зі своїм цим зятем.
Molt bé, nois!
Дивіться, які красавчики. Я вообще люблю їх, яка красотка. А воно піджак малиновий, закат. Я наридалась так сильно тільки що, що це просто. Церемонія длилася майже 1,5 години, і я ридала просто. В Іспанії кажуть, плакать як Магдалена. Типа дуже сильно без зупинку. От. Дивіться, що тут такий є бар, такі гарні столи. От. Там можна подивитися, де хто сидить. Ось тут. І дивіться, гості вже йдуть в буфетний зал. Подивіться, кастрюля, розмір кастрюлі для паеллі. Ось о друга, це вегетаріанська. Ось це м'ясна. Гляньте, яка вона велика, ця тарілка, господі. Soy muy fan de Oriol García. Así un poco de baile.
I el bon humor, el ritme del rockero sempre està ple de calor.
¿Quieres decir algo? Puedes confesar todo lo que quieras.
Confieso que este momento está siendo más, sí, está siendo más emotivo de lo que jamás habría imaginado. Confieso que estoy sintiendo mucho más por toda la gente que está aquí de lo que yo creía. Y confieso que sí, que estoy más enamorado de todos ustedes que de lo que yo esperaba que podría llegar a ser. O sea, Sí, me quito el sombrero ante todas. De verdad.
Як жаль, що вам не передаються запахи цієї вечірки. Тут люди, ну, крім того, що п'ють, і в Іспанії багато курять, ще хтось курить марихуану, і воно так чувствується там в тих палатках, це ужас. А ще ужасний вітер у нас. Оце той, що танцює з Гімом, це друг нареченого. Вони 22 роки не бачилися, він живе в Аргентині, прилетів спеціально для весілля.
Hola, soc el pare de la Berta.
Old money. Señor. Food court.
Bueno, doncs que s'espavili i que espavili perquè a les 7 tenim d'estar oberts. I són les 10.
Aquí está la novia, la más guapa del mundo.
Hola.
Mina guapísima Torres. <laughs> Y va a confesar ahora algo. Puedes decir lo que sea.
Estoy muy feliz de casarme con mi amigo y mi pareja y mi familia y de tener a estas personas tan bonitas a mi lado, a tener a Lisi y a tantos amigos que nos llenan el corazón. Os quiero.
Ну, ось так, весілля закінчилось. Я поїхала додому, більше вже нічого не знімала. Сьогодні у нас дощ за вікном. Я змонтую, виставляю це відео. І, в принципі, отак. Напишіть, що ви думаєте про це весілля. Мені здається, воно досить схоже на наше звичайне весілля, особливо частина вже з танцями, коли вже всі під шофе і танцюють. Biel, ¿qué opinas sobre la boda de ayer?
Bomba. Brutal.
Коротше, ми задоволені. Сподіваємось, що вам теж сподобалось. Цьомки. До нових зустрічей.